Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Як взимку в умовах блекауту залишитися з теплом? Про підготовку до опалювального сезону розповів голова ЗОВА Іван Федоров. Деталі за мить. Умови максимально наближені до бойових. Як бійці Карадаху проходять навчання, розкажемо у випуску. У Запоріжжі відкрилась фотовиставка зниклого безвісти військового Олександра Господа. На експозиції представлені фото, які чоловік надсилав своїм близьким. Світлини бачили наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, росіяни атакували село Біленьке Запорізької області і поранили чоловіка. Ворог наніс удар по об'єкту соціальної інфраструктури, пошкодив житлові та виробничі будівлі, зазнав поранень місцевий житель. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Роботиному, Рівнопіллю та Копанях. двісті двадцять вісім Б П Л А різної модифікації атакували Біленьке, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоданилівку, Новоандріївку. шістнадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Гуляйполе, Новоданилівку та Малинівку. двісті двадцять сім артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Новоданилівки.
На Гуляйпільському напрямку підрозділи наших військ відбивали п'ять атак противника в напрямку Гуляйполя. Ситуація контрольована. На Оріхівському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки та Новоандріївки Запорізької області. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Минулої доби загарбники обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії та застосували ударні дрони. Внаслідок атаки понівечено десять будинків, господарчі споруди, сільськогосподарське підприємство, лінії газу та електромереж. Вранці через обстріл Нікополя загинув шістдесятидворічний чоловік.
У Нікополі загинув шістдесятидворічний чоловік. Ще троє людей отримали поранення – чоловіки та жінка. Це наслідки російського артобстрілу. У місті виникло кілька пожеж. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто. Деталі уточнюємо.
Вночі російські ракети влучили в портову інфраструктуру Одещини. На місці загинули дві людини – охоронець та водій вантажівки. Ще одного чоловіка, вахтового матроса, госпіталізували з пораненнями.
Пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплоход. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються.
Щодня росіяни продовжують обстрілювати прифронтові громади Волноваського району. Водночас наші захисники сімдесят другої бригади знищують техніку загарбників на Вугледарському напрямку. На Придніпровському напрямку нашими захисниками відбито одну атаку ворога на лівобережжя. Втрат позиції не допущено. На Херсонському напрямку полюють на ворожі човни оператори сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій. Наші бійці відпрацювали по п'ятнадцяти суднах ворога. В Запоріжжі та області вже розпочали підготовку до осінньо-зимового періоду. На сьогодні всі медичні заклади мають резервне електроживлення, якого буде достатньо щонайменше на три доби безперервного відключення централізованого постачання електроенергії. Також планується введення в експлуатацію автономних котелень в закладах охорони здоров'я. Водночас на території Запорізької області готові розгорнути кількасот пунктів незламності.
Готові до розгортання чотириста пунктів незламності, там, де наші мешканці зможуть зігрітися, зарядити телефони, харчування, але також ми готуємо резервні місця для обігріву наших мешканців, які, скоріш за все, будуть розміщені в закладах освіти. Через тиждень ми зможемо повідомити, де ми це зможемо зробити.
Наступний крок – централізоване водо- та теплопостачання. Наразі тривають переговори з міжнародними донорами щодо забезпечення додаткової генерації електропостачання, яке можуть забезпечити критичні потреби міста та області. Також ведуть перемовини про пільгове кредитування О С Б Б, які хочуть забезпечити генераторами свої будинки.
Сьогодні ми намагаємося створити додаткових сто мегаватт генерації на території Запорізького регіону. Перший шлях – це той, як я сказав, це додаткова газова генерація. Другий шлях – наразі ми ведемо активні перемовини з підприємцями та підприємствами, які можуть собі встановити додаткові електрогенерацію, газову генерацію. Додатковий наш крок – це В понеділок ми провели нараду з усіма державними банками на території Запорізької області для того, щоб опрацювати додатковий продукт для кредитування наших О С Б Б. Як це буде виглядати, подивимось через декілька днів, коли банки нададуть пільгове кредитування, обленерго і всі супутні комунальні компанії нададуть надшвидке оформлення документів, обласна влада і міська влада видасть грант для того, щоб окупність була над мінімальною для наших мешканців і всі могли поставити собі додаткову генерацію.
Як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Бійці Карадагу проходять військові навчання в умовах, максимально наближених до бойових. Нацгвардійці опановують знання та навички з вогневої, тактичної підготовки, тактичної медицини, з військово-інженерної підготовки та з інших предметів. Навчання триватиме не менше місяця. Більше розкажуть наші журналісти.
Зараз тривають військові навчання бійців бригади «Карадаг» Національної гвардії України. Хлопці здобувають необхідні знання та навички, все те, що знадобиться в бою. Зокрема, відпрацьовують штурмові дії та евакуацію побратимів з поля бою.
Тяніть, витягуйте його!
Також бійці опановують тактичну медицину. Теорію знають добре, а під час практики головне, кажуть інструктори, не панікувати та не розгубитися.
Аптечка поруч з вами!
Навчати людей неважко. У мене є достатня кількість бойового опиту, щоб передати ці знання людям. Вкладаю максимальні старання, тому що для мене це дещо особливе. Навчити людину, дати їй зрозуміти і допомогти їй вижити в цій війні.
Навчають на заняттях бійців і керувати безпілотниками. Щоб опанувати керування дроном, хлопці тренуються вдень і вночі. Навчитися можна мінімум за тиждень, максимум за місяць. А от зібрати дрон дуже просто. За відеоінструкцією буде достатньо двох годин. Бригада «Карадаг» потребує таких пташок, щоб знищувати ворога.
Це пташка Шрайк. Типова збірка, корпус, відеопередавач, польотник, камера. Збираються, да, вони дуже легко. Я десь чув, що їх збирають навіть, навіть ну, в побутових якихось умовах. Тобто навіть можна її зібрати за приблизно десь за дві години, можна зібрати саму пташку одну. І збирається вона дуже просто, якщо є інструкція, по інструкції збере, збере навіть підліток.
Це вже четвертий день занять з особовим складом. Відпрацьовується тема «Відділення в обороні». Хлопці отримують знання та навички з вогневої, тактичної підготовки, тактичної медицини, з військово-інженерної підготовки та з інших предметів.
Особовий склад дуже вмотивований. Сьогодні четвертий день занять. Особовий склад на заняттях проявляє ініціативу, старанність.
Підготовка новобранців триватиме не менше місяця. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває поточний ремонт з удосконалення вуличного освітлення. В Олександрівському районі проводять заміну ламп у ліхтарях, а також організ... обрізають гілки, що заважають лініям електропередач. Нині роботи тривають від проспекту Соборного до вулиці Шкільної. За словами фахівців, нові натрієві лампи дають більш яскраве світло, а також триваліший термін роботи від трьох до п'яти років. Такі роботи по району проводять щотижня.
Ми бачимо роботи з видалення гілля парослі вздовж дороги по Вознесенівському спуску від проспекту Соборного до вулиці Шкільної. Також сьогодні будуть проводитись заміни застарілих та відпрацьованих ламп освітлення на більш нові з потужнішою світловіддачею. Ці роботи потрібні для того, щоб, по-перше, забезпечити безперебійний, безперебійне утримання електромереж та забезпечити безпечну, безпечний рух як для автомобілістів, так і для пішоходів.
Рятувальники ліквідували загоряння сухої трави на відкритій території за межами одного з населених пунктів Запорізького району на загальній площі п'ять гектарів. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. На нерегульованому перехресті в Олександрівському районі керманичка автомобіля Б М В триста двадцять, рухаючись другорядною дорогою, не надала перевагу в русі «Шевролет Лачетті», який їхав головною дорогою. В результаті зіткнення люди не постраждали, транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на водійку Б М В патрульні склали протоколи. Впродовж доби вогнеборці ліквідували дев'ять пожеж на відкритих територіях в Запоріжжі та Запорізькому районі. Вогнем заподіяно шкоду навколишньому природному середовищу на загальній площі п'ять з половиною гектарів. З початку року виникло вже шістсот тридцять дві пожежі в екосистемах, площа пошкоджена вогнем сто п'ятдесят сім гектарів. На території садово-дачного кооперативу в Дніпровському районі один з жителів вирішив створити місце зберігання будівельних відходів на загальній площі майже двадцять квадратних метрів. Порушник вже виконав вимогу Держекоінспекції та прибрав звалище, але повинен ще сплатити понад вісім тисяч гривень відшкодування державі. Гроші за роботу. В Запоріжжі діє програма підтримки вразливих верств населення та В П О від фонду «Карітас Запоріжжя». До благодійників щодня надходять дані від комунальних підприємств міста та області про наявні вакансії, здебільшого вони стосуються суспільно корисних робіт. В подальшому фонд передає інформацію про можливість працевлаштування учасникам програми. Так, людина, яка шукає роботу, зможе приєднатися до штату комунальних підприємств на строк до трьох місяців. Для того, аби отримати тимчасову роботу, необхідно попередньо зареєструватися, звернувшись до благодійного фонду.
Програма передбачає тимчасове працевлаштування для е, суспільно корисних робіт. Е, Працевлаштування здійснюється е, на три місяці, за що е, е, люди отримують е, заробітну плату. Ми надаємо можливість нашим підприємствам в вигляді підтримки, тому що заробітну плату для даних працівників е, платить Карітас Запоріжжя за підтримкою ЮНІСЕЙД.
У Запоріжжі активно продовжує демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд. У Вознесенівському районі прибрали ще один МАФ, який довгий час стояв без дозвільних документів. Ліквідацію незаконно встановленого об'єкта провели представники інспекції з благоустрою Запорізької міської ради спільно з підрядною організацією.
Тимчасова споруда, яка ну, вже багато років знаходиться в занедбаному стані, на жаль, та не має будь-яких дозвільних документів. На жаль, вони не звернулися до департаменту архітектури, паспорт прив'язки не був продовжений, тому було винесено рішення виконавчого комітету на демонтаж цього об'єкту. Власники його можуть забрати, пред'явивши до районної адміністрації документи на право власності цим об'єктом та заплатити ну, кошти, які були витрачені на демонтаж вказаного об'єкту.
За перше півріччя поточного року вже демонтували понад двадцять таких незаконних споруд. У департаменті муніципального управління закликають підприємців додержуватися встановлених норм та правил, оформлювати всі необхідні дозволи для здійснення своєї діяльності та дотримуватися законодавства. В разі порушення закону підприємець отримає попередження, проте якщо власник його проігнорує і не прибере незаконну споруду, то на неї чекає примусовий демонтаж.
Районні адміністрації видають попередження, обклеюють ці об'єкти. Ну, якщо підприємець хоче зберегти свої кошти власного об'єкту, він демонтує це самостійно. А є різні об'єкти, бувають це паркани, бувають забори, бувають юніпаркери, тобто це не тільки ларьки, то бувають гаражі, там, це багато об'єктів по місту Запоріжжя, які не мають дозвільних документів та захорощують об'єкти благоустрою території міста.
Війна очима звичайного солдата. В Запоріжжі відкрилася фотовиставка зниклого безвісти військового Олександра Господа. В рамках експозиції представлені фото, які чоловік надсилав соцмережам своїм близьким. Детальніше про те, що закарбував на фото боєць із позивним «Стрілок», розкажуть наші журналісти.
Світанок та захід сонця, буденність, маленькі дрібнички, а також наслідки війни. Саме така тематика робіт військовослужбовця Олександра Господа. Всі вони були зроблені у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік на Донеччині. Загалом вісімдесят фото. Першу виставку робіт під назвою «Хроніки Господні» відкрила дружина військового Олена, адже сам Олександр вже понад рік вважається зниклим безвісти.
Це війна його очима.
Він дуже хотів донести людям, як бачать військові цю війну. Взагалі, що несе з собою війна? Це знедолення, це порушені будівлі, ви ж бачите, да? Навіть стенди, які ми зробили, це як руйнація будинків, нашого життя і будинків. Ви знаєте, як він казав, без візуалізації слова пусті.
Усі фото, які представлені в рамках виставки, Олександр робив на телефон та ділився ними з близькими у соцмережах. Відкрити виставку Олена вирішила на початку літа, на честь дня народження чоловіка. п'ятого червня йому виповнився сорок один рік. З того часу виставку показали у трьох містах.
Перше відкриття це було Київ, потім було Дніпро, тому що Саша там навчався, Павлоград – його рідне місце, і Запоріжжя, тому що тут є друзі, є побратими, які його знають, і він тут бував.
Неймовірні кадри війни викликають цілий спектр різних емоцій. Попри трагічність та спустошеність, світлини мають особливу пронизливу красу.
Ці світлини нагадують нам, що війна – це страшна, страшна хвороба, яку ми намагаємось подолати. Ми і наші військові, наші захисники. Тому дякую вам, що прийшли. Наша задача – побороти це горе. Водночас сьогодні ми можемо бачити прекрасне, обіймати рідних, дбати про найближчих і, звісно, допомагати зе ес у.
Також під час виставки організатори влаштували благодійний збір для придбання РЕБ та чотирьох машин для зе ес у. Задонативши від п'ятдесяти гривень, гості могли обрати для себе листівку зі світлиною Олександра Господа. Сама ж виставка триватиме до тринадцятого липня у Палаці культури «Титан». Вхід вільний з десятої до двадцятої. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.